У мене мама і папа перенесли ці всі події, тому що вони народилися на Кубані, де пройшов той самий голод, що й на Україні. На Україні загинуло понад 10 мільйонів жителів в зв'язку з цими подіями, а на Кубані точні цифри невідомо, але дуже багато. Коли забирали у людей все, що можна було, переривали городи, переривали все, що в коморах є, в сараях, повністю все вигрібали, а потім так називаємо чорні сотні окружали хутора, окружали станиці, ні в кого не впускали, не випускали і людей практично примусували помирати живьом, коли їли і конину, значить, і чим тільки, і травами, чим тільки могли, люди виживали. Хто змог вирватися із цих чорних сотень, вони ще залишились жити. Хто не мог, значить, вони просто померли. У мене батько був сьомою дитиною в сім'ї, значить, я у батька п'ята дитина, тому вся ця рідня, з яку я маю по батьківській лінії, значить, вся ця рідня, вона пережила ці всі події, і ми дуже багато чули про ці події. Цих людей вже і так мало осталося, і дуже добре, що тут у нас на Україні ще є оці центри соціального захисту, які хоч щось ще роблять для захисту цих людей. При той політичній ситуації, що в нас в країні, при той економічній ситуації, значить, цим людям, в принципі, багато і не потрібно. Вони можуть прожити якось ще на ту пенсію, яку якось утримують, але їм треба спілкування, їм треба підтримка, щоб до них хтось приходив, мог підтримати їх, щоб вони не просто не падали духом. Оце, що потрібно цим людям, і оці центри соціального захисту, їх треба дуже хорошо підтримувати, фінансувати, щоб до цих людей по-настоящему йшла допомога для їхнього життя. Турбота за людьми похилого віку, ветеранами, інвалідами в першу чергу должна бути гарантована і забезпечена державою, Конституцією і законами України. У нас є такі закони, зокрема про статус ветеранів, інвалідів війни, гарантії їх соціального захисту. Є право у 93 категорій громадян, зокрема у всіх пенсіонерів, на безкоштовний проїзд, на пільговий проїзд міським та приміським транспортом. Але є наміри уряду в сьогоднішній період системної економічної і політичної кризи, який уряд виписав в проєкті бюджету на 2000 рік, замінити пільги, передбачені українським законодавством для ветеранів, адресною допомогою. Зокрема, по пільговому проїзду цю адресну допомогу будуть навіть не зобов'язані, а мати право надавати органи виконавчої влади місцевої та місцевого самоврядування. А в бюджеті міста Черкас на сьогодні мінус 9 мільйонів. І це при тому, що держава надала адресну субвенцію для міста Черкаси на пільговий проїзд біля 6 мільйонів. А тепер держава не передбачає надати. А якщо місцева влада не забезпечить, або і на якому рівні забезпечить в тих чи інших регіонах, а де ж гарант Конституції, законів і взагалі соціальної справедливості? Це черговий наступ державної влади на конституційні права людей похилого віку, на їх життєвий рівень, коли і так зростають ціни і тарифи на продукти харчування, товари першої потреби, житлово-комунальні, телефонні послуги, ліки і таке інше. Це є не тільки неприпустимим, а й аморальним стосовно ветеранів війни і праці, і це передбачають здійснити в рік, який оголошений в Україні роком ветеранів. Заміна пільг адресною допомогою у цьому форматі, коли у мера ні на що немає грошей, погіршить соціальний захист, позбавить ветеранів пільг, не надавши компенсації взагалі, і спричинить загострення ситуації в суспільстві. В цій ситуації потрібно владі в регіонах, всім ветеранським організаціям, політичним партіям, принаймні опозиційним, виступити на захист ветеранів, зобов'язати уряд, просити президента вишукати можливості для збереження визначених законодавством пільг для ветеранів, пенсіонерів та інвалідів. Зрозуміло, проблему пільг в Україні треба впорядкувати, реформувати, але ж треба це робити за своїм планом, для свого народу, а не за сценарієм Міжнародного валютного фонду і планом нової хвилі реформ, підготовленим за межами України. Звичайно, є проблеми і на місцях, є нюанси на місцях, куди повинні вникати місцева влада, органи місцевого самоврядування, державні районні адміністрації. Коли на місцях є люди, яким уже живуть їм за 100, є люди похилого віку, в яких немає ні дітей, ні рідні, у них невиліковані хвороби, то в ці проблеми потрібно вникати виконавчій владі і вирішувати їх дійсно не словом, а ділом. Зокрема, ми з вами були на моєму виборчому округі в День людей похилого віку, посітили Плохуту Марію Федоровну, Годзюк Людмилу Ульяновну. І принаймні я того не знав, але коли було Людмилі Ульяновні 100 років, 101 рік, і в цьому році вже 102 роки, і на цю визначну дату її місцева влада обіцяла телефон, і приходити зараз, коли вже пройшло 3 роки, просто соромно дивитися людині в очі. Звичайно, в такі визначні дати, Як 60-річчя великої перемоги саме таких людей, людей похилого віку, над фашистськими загарбниками, в рік ветерана, який оголошений в Україні, ми повинні дійсно, не на словах, а на ділі забезпечити ту увагу, яку ми сьогодні оголошуємо на всіх мітингах, в пресі, включаємо свої плани, але треба не словом, а ділом виконати всі ці зобов'язання.
Росте черешня, мама, на городі, стара, стара, а кожен рік цвіте. Щоліта дітям ягодами годить, хоча вони не дякують за те, щоліта дітям ягодами годить, хоча вони не дякують за те. Мамо, мамо, вічна і кохана, ви пробачте, що був неуважний, знаю, ви молилися за мене дні і ночі, сива моя не. Живе старенька мати у Господі, невтомні руки, серце золоте. Щодня і дітям, і онукам годить, хоч рідко хто з них дякує за те. Щодня і дітям, і онукам годить, хоч рідко хто з них дякує за те. Мамо, мамо, вічна і кохана, ви пробачте, що був неуважний, знаю, ви молилися за мене дні і ночі, сива моя не. Ну що ж про вдячність забувають люди, душа сліпа у щасті, а проте вони прозріють, але пізно буде. Черешня всохне, мати оцвіте, Вони прозріють, але пізно буде. Черешня всохне, мати отцвіте. Мамо, мамо, вічна і кохана, ви пробачте, що був неуважний, знаю, ви молилися за мене дні й ночі, сила моя не. Мамо, мамо, ви пробачте, що був неуважний, знаю, ви молилися за мене дні й ночі, сила моя не.